Доброго ранку, мої любі друзі! У мене нарешті вихідний. Тому сьогодні я зніму вам відео, що я буду робити, де я буду ходити. І буде вам такий від мене відео привіт. Йдемо до лісу, побачила таких гарних
Но это не утки, кстати.
пташочок. Не знаю, схоже на качок, але це не качки. Бачите? Бачите, які балакучі, розмовляють. Ось ще дві красуні. Бачите? Ще дві красуні такі. І там ще, дивіться. Ось. О, бачите? <laughs> І ось дві красуні такі. І ось, і розмовляють вони такі балакучі-балакучі. А, хотіла в польоті ось. Бачите? Трошки змогла засняти їх в польоті. Отак от. А ми з мамою йдемо до лісу на прогулянку. Ось, о, дівчата і хлопці, всі, хто мене дивиться, дійшли до лісу. Бачите, як ось о, маленьке поле, а там вже ліс. Ну, ми підемо не через поле, по тропінки. Така є тут дорожка насипана. І ось, бачите, там вже ліс. От зараз ми з вами в ліс зайдемо. Ось, бачите, лісники напилили дрова. І тут, і там багато. От, ліс ухожений, за ним дивляться. Що, бачите, їздить трактор, старі дерева викорчовує, нові садять. І зараз ми в ліс заходимо. Ліс хвойна
Ліственний. А тому взимку тут світло, а влітку темно. Побачите, багато листочків. Ось йолочка. А це вже всякі лиственні рослини. Ой, прям розговаривати не можу, прям так ну, постійно в горку. Бо ви бачили, я вам показувала той ліс, він як сопка, да? На горі. Тому постійно в горку, і собака ж біжить. І я ж за нею біжу. О, стала травичку їсти. Фух, хоч передохну. О, тому ось такий, бачите, темний ліс. Але гарно. Ось так вам покажу. Бачите? Сонечко там. Трошки покрутюся. Хай у вас трошки голова закрутиться. <laughs> Ось так. Ну, ми підемо цією дорогою, де йшов трактор. Просто прогуляємось трошки в ліс. Дуже далеко не піду, бо постійно вгору. Я постійно вгору не, ну, тяжко мені постійно вгору. <clears throat> Тому трошечки пройдемося, покажемо вам ліс, самі прогуляємось і підемо назад. От, мені подобається те, що його прибирають. Ставлять якісь стовпчики з червоною фарбою. Ну, мабуть, це має якесь значення. Я не знаю, бо я не лісник. Ось можна прямо піти вгору, а можна так от піти трошки. Я, мабуть, так піду, бо то не вгору, значить краще. <laughs> От. І бачите, старі дерева пілять, роблять дрова з них. Мабуть, дрова можна купити, я не знаю. Ну, я так полагаю, що так. Що можна домовитись і купити дрова. От. Але мені не подобається, що зараз ця засранка буде вся в грязюки, бо тут, бачите, прям вода стоїть, прям болото. Через те, що ліс темний, то вода не спаряється так швидко, як вдома. Дома у нас все сухо, а тут, бачите, тут мокро. Все отак от, отакі лісні тропинки. А тут я бачу, що, ну, геть свіжі зрізи. Тобто геть недавно почистили, ще не поприбирали. Зараз я вам покажу. Лайма, сюди йди. Ось, бачите, воно видно, що зріз свіжий.
Тобто позрізали, але ще не прибрали, бо будуть прибирати. І дивіться, викорчовують пні. Тобто видно, що за лісом дивляться. Бачите, ось пінь, ось там викорчовані пні. Пні викорчовують. Ой, там щось таке цікаве. Якісь птахи. Так прикольненько. Ну, добренько. Ми підемо тропіночкою. Так вам трошки ліса показала. Лайма, ну куди, блін, в болото? Будуть лапи чорні. Ох. Ось, трошки краси вам показала. Все, підемо трошки прогуляємось і додому. Все, бачите, залізла з лаймою трошки наверх, а там ще вище сопка. Ну, туди я вже не полізу, але хотіла вам показати. Бачите, таку огорожу. І за огорожею ростуть ялиночки маленькі. Ось і ось. То спеціально посадили і огорожею огородили, щоб ніяке звірятко їх не зламало. Щоб вони могли вирости великими. От. Бо якісь старі зрубають, а нові треба садити обов'язково. Отак. Бачите, як тут я? Я ось тут стою в висоті, а там низина. Гарно, запах чудовий. Дивіться, як гарно. Це ми на горі, але не дуже, бо тут гора ще висока, а ми тут з краєшку. От вийшли з лісу, а там з усіх боків ліс. Бачите, і там ліс, і там ліс. Тобто наше село знаходиться так, що за всіх боків ліс. Ну і це дуже класно, тому що воздух просто неймовірно чистий. Мені тут дуже подобається. Природа просто шикарна. Воздух неймовірно чистий. З усіх сторон ми, виходить, внутрі, в низині якось, да, там під горами. <laughs> А з усіх сторон гори, дивіться, моя красуня <laughs> пішла по кущах. Ну, трава така, як кущі, бачите? Дивіться. От їй в кайф побігати там. От.
А ми, виходить, внизу, під горами, а з усіх сторон гори. І гори це всі ліс, ліс. І ліс такий змішаний всюди. Так що така краса, малята. Така, дівчата мої, хлопці, друзі мої рідні, друзі дорогенькі. Ось така краса вокруг мене. Бачите? Небо яке. Ось оттуда ми вийшли. Ось з той тропинки. Ну і все, ми пішли. <laughs> Пішли, Лайма? Пішли. Вона хоче йти. <laughs> По лісу прогулялися, йдемо назад і роздивляємось красу навколо. Дивіться. А дивіться, який кущ. Це дерево, мабуть, дерево. Це от у нього такі листочки жовті. Йдемо, роздивляємось красу навколо. <laughs> Отак от. Так от. Туди, сюди. Ну, там от ліс. То там ми були. Я нарвала колосков в вазу поставити. І йдемо додому потрошки. І дивимось, де що тут гарного є. Воно ця чувирла біла. <laughs> Які домики, які хатки. Ну, то і вам покажу заодно. Сама подивлюсь, вам покажу. Все, вийшли на цю вуличку, де ми бачили тих пташок. О, дивіться, як гарно придумано. Дівчата, беріть до уваги. Дивіться, стара лейка, нікому не потрібна. Ось, о. Зробили так, вроді як вона той кущ поливає. Дивіться, як гарно. Так, беріть до уваги, мені подобається. <laughs> Я не маю старої лійки, я б так зробила. А ще там, дивіться, о, там прив'язан цей, як він, сонячна батарея, то, скоріше за все, оці от дротики, які зображають воду, оці дротики, вони, мабуть, вночі світяться. Бачите? Круто, вообще круто. Мені ще більше тепер подобається ця ідея. Отак от. Йдемо, дивимось красу направо, наліво. Оці. Не, їх там 4. О, бачите, вони парами зібралися там і щось розмовляють, щось там вони виясняють. Дивіться, яка троянда гарна. Обрамляє каліточку. Вход. Зараз поближе подойду, зніму вам ще цих пташок балакучих. Такі вони балакучі, такі не... <laughs> Сейчас максимально близько подойду. Сейчас я вам їх трошки відео увеличу. Може, буде не той гарний вид, але буде зато їх видно. Дивіться. І схоже, що дві самочки, два самця. Так, дві полетіли, дві лишились. І щось вони балакають, балакають. Бачите, які балакучі? А тут, дивіться, майбутній водитель живе. Бачите, скільки в нього цих машинок? Зараз я зроблю нормально. Ось, о, бачите, скільки? Прям цілий гараж з різних-різних машин. То майбутній водитель. О, мама пішла з собакою попереду. А я позаду плетусь, бо хочу все познімати. Бачите, як цікаво, такі криші маленькі. То сарайчик. То зараз подивимось, що воно таке. Хто німецькою читає, то читає. А хто не читає, я зроблю фото і перекладу. Це або церква, або, може, то монастир якийсь. Я не знаю, що це. Ось зараз вам покажу. І потім відключу, зніму відео. Зніму фото, щоб почитати, що воно таке. Бачите? Ось я вам здалеку покажу. Ото я зняла, сфоткала, подивлюсь, що воно таке. Схоже, як монастир або церква. Щось таке. Ну, цікаве таке старинне здання. Бачите? Трошки мішають нам фон роздивлятися. Ці помпи попереду, ну, як є. Отак от. Ось аптека у нас. Ось о, красуня така. Бачите? От, ну, а ми йдемо далі по мосту. Бачите, які маки? А, вам не видно. Дуже далеко. Зараз підійду, покажу. Які гарні маки. А які гарні реклами. Прямо їсти захотіла. Я ще зранку не їла, то побачили, прям хочу їсти. <laughs> Зараз вам маки покажу. Боже, як я люблю маки. Я не знаю чому, але я дуже їх полюбляю. Дивіться. Ну, хіба не краса? Дивіться, такі червоні на зеленому, серед колосків таких. Ну, хіба не краса?
Це я постійно хотіла подивитися. Бачите, там ступеньки. Але ніхто там не ходить, вони заросли. Ось, зараз вам покажу. Я хотіла там пройти. Ось, о, бачите? Це міст такий. А тут ото проходик. Але тут, бачите, воно заросло, я не буду там, бо я пошкрябаю собі спину. Але є такий проход. Просто там ніхто не ходить і його не прибирають. І цей проход, ось він. Ось він, ступеньки, бачите? І вони йдуть до самої води. Зараз покажу вам. Ось, ось воно ступеньки, воно вони, бачите? А тут вже починається вода. Тут річка. Бачите, як гарно. Але там ніхто не ходить, мабуть, 100 лет. Це я така, що я везде лезу, мені везде треба. <laughs> Всюди мені треба. Вот. А мабуть, раніше ходили, то, мабуть, тут сиділи на бережку тої річки. Річка маленька, як бачите. Не Южний Буг. <laughs> І навіть не Інгул. Маленька річка. Але все одно гарно, да? Така гарна природа. Якось треба буде зробити фотосесію. Я сподіваюся, що донечка до мене приїде, і ми тут десь пофоткаємось, погуляємо. Бо так немає особо часу гуляти. І, чесно кажучи, після роботи вже не хочеться особо гуляти. Після роботи вже усталий і вже хочеш спати, відпочивати, не гуляти. Гуляти вже не хочеться. Тут я не знаю, що це, треба буде почитати, що воно таке, що написано. Якийсь постамент. Ось такий, бачите, якийсь такий постамент. З цього краю ще подивимось. Ось, бачите, тут прям можна пікнічок зробити. Дивіться, як тут гарно. Річка рядом. Тут гарно. Мені подобається. Іва така, бачите, яка велика. Дуже велика іва. Ой, ну добре, я вже потеряла, вже мої пішли додому, а я десь плетусь позаду. То треба доганяти, наздоженяти їх. Так що побігла. А, ось, бачите, тут такий. Ось, тут такий. А вот. А навпроти, зараз машини проїдуть. От. Ну, я не знаю, що це. Треба почитати, що воно таке. А навпроти, ось, бачите? Ну, такий самий малюнок, тільки в інакшому вигляді. Бачите?
А тут, дивіться, також є ступеньки. І тут, дивіться, тут я можу пройти. <laughs> Я не піду туди донизу, до того там, бачите, там забор. А, видно, що забор. Просто вам показую. Бачите, такі ступеньки. Вони старенькі, іми ніхто не користується. Але дуже цікаво, що вони є. Я люблю лазити в такі якісь кущі, блін. <laughs> О, так, добре. Пішла доганяти своїх, бо я не маю ключа, а вони вже десь чухнули далеко. Ось що вам дерева ще покажу. Все, побігла я за своїми. Ну от, трошечки прогулялася, вернулась додому. Зараз, бачите, буду приводити до ладу. Оці всі сухі треба обрізати, тоді воно гарно квітне. Бо там не зав'язуються сімена і допомагає це гарно квітнути. Тому зараз цим займусь, поприбираю все лишнє у квітів. А трошки вам покажу, що тут у мене квітне, що тут, як тут. Ото ті ромашки, пам'ятаєте, такі були рожеві, що я казала, щось вони, схоже, дохнуть. Нічого, так вони тут в тіньочки, в тіньочки вони очухались, бачите? Очухались, і їм тут гарно. Ну, цей взагалі був добрий. Теж треба зараз буде взяти і пообрізати оці всі. Я сімена збирати не збираюсь, то треба пообрізати, щоб воно не обтяжувало кущ, щоб кущ гарно рос. Тут ось у мене щось заквітне скоро. Я не знаю, що це. <laughs> Слово зовсім. Ну, бачите, квітки, такі бутончики й має, то буде квітнуть, мабуть, буде щось красиве. Так, ну озеро все в тому же дусі поки що. Бо хазяїн сказав, що він сам буде прибирати, сам буде все робити. То ми туди і не ліземо, щоб нічого не іспортити. Але, бачите, ну поки що ось так. Я вже не можу дочекатись, коли його почистять, щоб уже пустити туди рибок. Ну, мені хочеться краси. Мені хочеться краси. Бо як озеро маємо, то воно повинно бути гарне, а не от це чорті що. До того тут же ще є і цей водопад. Водоспад. Ось він захований. Так, тут все теж добре з рослинками, плюс-мінус. Ці, бачите, ромашки пообрізала, бо вже вони вже все, вони відходять, схоже. А ці нормальні, от вони різні, оці самі удачні. Вони, бачите, вони квітнуть, їм кайф. От, прям я в восторгі від них. Так, тут ото вже скоро лілії ці, бачите, розквітнуть. Вони вже виросли великі, вже затуляють світло.
Так, ну і хочу показати вам троянду, бо вже розквітла нова. Бачите, яка? Тут тоді ми вже спізнились дивитися. І багато бутонів бачу, бачите, багато бутонів, то буде квітнути ще буде і буде. Ось, бачите. О, тобто, коротше говоря, все квітне, все гарне. Мама посадила, зараз покажу вам, там у мене не взійшло щось нічого. Треба було поливати, а поливати було нічим. Ну і так от вона посадила, воно не повсходило. То мама посадила перець. Посадила перець. Тепер тут буде перець рости. Горох гарний, теж не поливала. Але горох, дивіться, росте, квітне, все в нього добре. А то щось випендрюється. А мені нема часу поливати, тому що виросте, то і виросте. Бачите, вже маємо маленькі горошки. Ось, зараз завість. Бачите, вже є завість. Вже є завість. Все. Ось, квіточки. Так що з горохом все добре. Редиску повикорчую сьогодні, там деяку ще можна їсти, а остальне все вже, бачите, в квіт пішло, то вже треба викидати. Все. Скільки ми могли, ми з'їли, ми такі їдики редиски, що страшне. Тут ось вилізло 3 салати, бачите? <laughs> Ну, якось так. Ну, скільки вилізло, стільки і буде. Теж нормально. Клубничка гарна, дивіться. Кожен день збираємо вже, кожен день червона, кожен день. Ой, красунечка. Бачите? Так, треба з'їсти. Що я зря сюди приходила, чи що? Ну, бачите, вже багато красної, червоної. То, ну, маємо трошки з полунички своєї, і ми тим задоволені. Тут у нас, я вам казала, це таке поле непахане. <laughs> Не знаю, коли це ми будемо пахати. О, вже і Лайма прибігла з прогулянки. То я пішла додому, а вони ще пішли гуляти. І вже прибігли, вже погуляли. Ось так. Ось так. Працювати є над чим. Головне, був би час. Був би час. Все, цілую вас, обіймаю. Гарного всім настрою, гарного всім дня. Хай вас Бог благословляє. А я зараз чим займуся ще. Отож принесла колоски. Ось, о, бачите? Щас. Ваза, колоски, чайок. Ото щас сяду, полуничка.
І складу в вазу ці колоски, побрізаю ось ножиці. Все приготувала. Так що, ну, покажу вам ще. Ще не прощаюсь, покажу вам, що в мене вийде з тою вазою, чи буде воно гарне, а вже потім попрощаємось. А зараз поки що, поки не прощаємось, ви можете поставити лайки, написати коментарі. От, і ми ще зустрінемось. Ну що, мої любі, ось такий у мене день цікавий. Біжу на роботу, бо дещо мені не зрозуміло в меню на завтра. То я вимушена йти на роботу, запитати, що то і як його готувати. Дивіться, який кущ, який гарний. Ха-ха-ха. Біля гарних кущів пофоткаю. Відео познімаю. Отак от. Отакий от вихідний. Хотіла просидіти цілий день вдома. Крапає дощик. Але ні, мушу бігти. Бо зараз перечитала меню і зрозуміла, що я нічого не зрозуміла. Ще один гарний кущик і моя башка. Яка красуня страшне. <laughs> Отак от. Ну, вже, мабуть, більше нічого сьогодні вже не зніму. Тому, як прийду з роботи, як виясню всі обставини, що там з тим меню, як його готувати, то прибігу додому, змонтирую, змонтую, чи як то правильно сказати. Напишіть мені, як українською мовою то правильно сказати, будь ласка. От. І вже завтра виставлю це відео, бо сьогодні це вже буде пізненько дуже. Завтра я роблю, але я роблю ще один гарний кущ. Ну, я ж не можу пройти мимо. Ось. Коротше, завтра я роблю, але завтра я роблю до 4-ї, до 16:00. Так що десь в 17:00 оце відео ви побачите. Цілую, обіймаю. До завтра. Любові, здоров'я, мирного неба. Будь ласка, не забувайте лайк, підписка, коментар. Пока.